Всім привіт! Знайшла ще одне місце, де можна покупатися, якщо ви живете на посілку Котовського.
Скоро збиратися додому.
Це біля будинку Павлових. Трошечки пройти вздовж трамвайних путів, і там можна, є прохід, де ви можете попасти до пляжу.
Ось така в мене порція: салат, трошки куриного філе, фарш, яєчко, сир, трошки йогурта.
Зараз я вам покажу сніданок. Чомусь мені все ж таки хочеться знімати мої сніданочки, так що ось це такий невеличкий приклад.
Ось така порція. Ще буду лохина і кава. Пляж працює.
Є там невеличкий прохід, ви проходите.
Трошечки далі дома Павлова.
Можливо, да, дійсно, пляж невеликий, пляж вузький, але це можливість покупатися, коли не потрібно спускатися, як, наприклад, у Фонтанці, бо все ж таки там крутий спуск, і якщо ви у віці, якщо ви маєте зайву вагу, то, звісно, трошечки важче спуститись.
Людей валом. Тут плавати. Так мілко. Нарешті тут є поблизу пляж, можна зранку виїжджати, тут плавати.
Ось бачите, це корпуса саме будинку Павлових. Колись ми з дітками туди їздили просто гуляти, бо там, як ви, якщо ви пам'ятаєте, був, а можливо, і зараз там є, там були тварини, там такий міні-зоопарк був.
Ось готель або ресторан Сан-Мартін. Те, що я бачу. Тобто я вийшла на зупинку, ну ні, я прийшла пішки, але можна приїхати до зупинки. До речі, прийшла вся червона. Так спекотно. В общем, можна виходити тут на зупинки будинок Павлова. І ось тут прохід. Ось тут, бачите, прохід. Там ви побачите, бо люди видно, куди йдуть. Трошечки з води зніму.
Прийшла я туди пішки.
Так, дом Павлова. З дітками раніше туди інколи ходили.
Чого я поперлась пішки, я так більше робити, звісно, не буду.
Тут людей
І йшла я десь півтори години по самій спеці.
дуже багато.
Вийшла я з, з, з дому в три години і йшла десь півтори години по самій спеці, коли температура просто скажена, обличчя в мене було червоне, воду я всю випила. І я так сподівалася, що я зараз охолонусь у воді. Водорослів, до речі, багато, мабуть, теж тому, що така спека стоїть. Ну, зато можна охолодитися. Бути на пляжі цілий день я так не можу. Якщо ви любите, то, звісно, там можна прилягти.
Ну що, я вже скупнулася.
Пляж дозволяє.
Водичка, багато водорослів,
Також там можна придбати водичку, пиво, морозиво, якісь дрібнички для плавання.
але все рівно приємно. Ось так виглядає. Ось будинок Павлова.
Там це, це продають. Так що, якщо ви любитель щось купити, бачила ще кукурузу, люди купували.
Людей немерено. Дуже багато. Ось так. В общем, чудово.
Так що щось там є. Я зазвичай не купую на пляжах нічого. Я предпочитаю приносити з собою те, що мені потрібно. Вода, якийсь перекус, якийсь снек.
Людей повно.
Люди приходять зі своїми зонтами, хоча там були і ліжаки. Яка ціна ліжаків, не знаю, не бачила, бо була вже ввечері.
Що це за милота?
Ем, так що, бачите, от це водорослі, ви не пугайтесь, це водорослі трошечки поодаль.
Що це за милота плаває?
Е, я прийшла тому, що тут був, була тінь, і я могла просто посидіти, бо просто на сонці я вже не могла бути.
Ну, сіла в тіньок тут є також, але не спекотно.
Це, це щось. Спека стоїть просто неймовірна. Виходити раніше п'ятої, шостої години я не можу. Я не знаю, як люди сидять на пляжі в саму спеку. Для мене це загадка. Ну, але всі ми різні і любимо ми також різне.
Сама грається, яка умниця. Що вона шукає?
Навіть цуценя, чому я його зняла, бо він постійно був зайнятий. Він грався з цими водорослями. Ну, це для мене було, було дивно, що собачка самостійно просто гралася.
Водорослів повно. М?
Подивіться, він бігав постійно туди-сюди, туди-сюди.
Водорослів повно, сижу тут.
Далі я ще вам покажу пляж.
Вау. Зато у тіні. А там, там більш чище, але там на сонці не хочеться сидіти. Скільки тут водорослів. Але далі заходиш, і там класно. М. Людей багато. Так, прогулялась. Зараз десь ще раз. Надо декілька разів ще скупнутися. Тут ближче гора, гора, гораздо. Тут Лузановка закрита, а тут, а тут класно і людей багато. Зранку, мені здається, буде менше. Там можна щось купити, бо бачила, і з пивом люди йдуть. Ну, тут ще, ну тут більше людей, ніж там, де я ходила. Ну тут зразу і глибше, вже тут по коліна. Тобто тут глиб, глибше можна поплавати. Ось так. Так, як давно ми були в домі Павлових. Є тіньок, корпуси. На жаль, мені здається, ніхто там не відпочиває. Є роздягальня. І навіть є ось такий магазинчик, де можна все купити. Пити. Ну, бачила пиво, морозиво.
Ось тут можна щось придбати. Ось так виглядає. Відпочивальників повно.
Ось такий пляж,
Хто як може, так і розважається.
куди можна прийти, який знаходиться поблизу. Так що на цьому все, пока, і ще зустрінемось.
Поплавали.
На цей пляж я ходила двічі, один раз сама <laughs> на провірку, на перевірку, щоб подивитися, що там можна чи то до дитину повести.
Додому.
І вчора я була вже з Сашею. Саша одобрив, сказав, що нічого.
Саме головне
Ем, спочатку не хотів заходити, бо багато водорослів, ну потім все ж таки все вдалося. Так що сходити можна.
Так.
Так що є ввечері ще одне місце, де можна провести час, попригати в воду, подурачитись.
Бачите, пиво, все є.
Глибина, такий вхід дуже піщаний, комфортний для діток, нема великих перепадів, але є водорослі і є медузи, їх небагато.
Так, в Одесі як все добре. На жаль, у Києві трагедія.
Тут стоїть хлопець, який приглядає, якщо дуже далеко відпливають, він робить зауваження в рупор.
А у нас літо, люди, звісно, приїхали відпочивати.
І все ж таки я вважаю, що цей пляж офіційний.
Як це не прискорбно, ну, тут життя бурлить.
Спрашувала, люди сказали, що об'являли в, в новинах, я цього не бачила.
Такий тут прохід,
Ось саме я показую прохід. Прохід, ну, не дуже такий чистенький, бо людей все ж таки багато, і сміття також багато.
навіть є туалет.
Є туалет, що теж немаловажно, є куди вибросити сміття.
Такі огромні сміттєві такі пакети. Дуже багато людей йдуть, вибрасують сміття.
Так що вважайте самі, підходить вам, не підходить, але все ж таки дуже комфортний прохід, що не потрібно спускатися вниз і потім підніматися, бо люди постарше, все ж таки це може бути преградою. А тут все ж таки і трамвайні путі поруч, і пляж поруч. Можна просто під'їхати. Пока!